Через добу була отримана інформація з Іллінецького райвідділу про те, що автомобіль, на якому, яким керував потерпілий, бачили в місті Іллінці. Туди виїхала мобільна група управління, почали проводити заходи і встановили особу е, приватного підприємця місцевого, який придбав автомобіль за двадцять тисяч гривень. Ці ж особи пропонували даний автомобіль і іншим громадянам в Іллінцях. Таким чином вдалося встановити одного із підозрюваних осіб. В подальшому проведеними заходами вийшли ще на двох. І фактично вже були встановлені три підозрювані особи, проте ми не змогли знайти самого потерпілого. Дуже вагомий внесок, допомогу внесли колеги цього хлопця-таксиста, які допомагали і в пошуках автомобіля, і потім також допомагали в пошуку вже самого тіла потерпілого в лісах. Як уже першочергово говорять судово-медичні експерти, що причиною смерті була механічна асфіксія. Вони накинули йому на шию мотузку і задушили його, перекрили йому дихальні органи, і він помер на місці. На сьогодні судом обрано запобіжний захід відносно трьох осіб – це тримання під вартою. Вони всі три заарештовані. Також проводиться зараз робота щодо підприємця, який придбав цей автомобіль, ну і інших можливих співучасників, які працювали разом з ними.